Чому одні люди стають для інших центром світу, заради якого готові долати будь-які перешкоди, а інші залишаються непоміченими, ніби їхнє світло гасне у чужих очах? Ця таємниця криється не в зовнішності, не в словах чи вчинках, а в глибинах людської психіки, куди зазирав Карл Юнг. Його вчення, подібне до компаса в бурхливому морі, відкриває нам, що справжній зв'язок народжується не з того, що ми робимо, а з того, що ми пробуджуємо в іншій душі. Є сила, прихована в кожному з нас, сила, що може надихнути іншу людину ризикувати всім, але вона оживає лише тоді, коли ми торкаємося її несвідомого. Уявіть собі зустріч двох душ. Одна з них, ніби дзеркало, відображає в іншій не просто образ, а глибинний поклик. Цей поклик не підвладний логіці, він живе в архетипах, універсальних образах, що формують нашу поведінку, як вважав Юнг. Архетип героя, захисника, що спить у кожній людині, прокидається не випадково. Він оживає, коли хтось стає для нього не просто присутністю, а символом, що надає сенс. Людина, яка пробуджує цей архетип, не просить уваги, не вимагає любові, вона викликає її природно, ніби магніт, що притягує залізо. Що ж робить одну людину такою, заради якої інша готова йти на край світу? Юнг вчив, що ми не просто бачимо інших, ми проєктуємо на них свої внутрішні прагнення, страхи, мрії. Коли людина викликає в іншій відчуття цілісності, сили, значущості, вона стає більше, ніж просто собою, вона стає відображенням того, ким інша хоче бути. Це не гра і не маніпуляція, а глибинний психологічний процес, що діє на рівні несвідомого. Людина, яка розуміє цю силу, не женеться за визнанням. Вона живе так, що її присутність сама по собі стає цінністю. Ця цінність народжується з поваги, невидимої основи, що тримає будь-який зв'язок. Повага за Юнгом – це не лише слова чи вчинки, а енергія, що передається через погляди, інтонації, мовчання. Коли одна душа відчуває, що її бачать, цінують, визнають її гідність, вона розкривається, ніби квітка під сонцем. Але якщо повага зникає через критику, знецінення чи байдужість, зв'язок тьмяніє. Несвідоме реагує на найтонші сигнали, і там, де повага втрачена, з'являються стіни, що віддаляють душі одну від одної. Повага, однак, починається з себе. Людина, яка знає свою цінність, не дозволяє іншим обходитися з нею недбало. Вона не благає уваги, не жертвує собою заради чужого визнання. Її гідність – це тиха сила, що говорить без слів «я гідна більшого». І ця сила діє на інших, як виклик.
Вона пробуджує в них бажання зростати, ставати кращими, доводити, що вони гідні бути поруч. Юнг називав це активізацією архетипу героя, коли людина відчуває, що заради іншої варто долати перешкоди, бо її присутність – це рідкісний дар. Але повага – це лише початок. Є ще одна сила, що робить людину незамінною – здатність створювати простір, де інша душа може бути справжньою. У світі, що вимагає від нас масок, де ми ховаємо свої страхи і сумніви, кожен прагне знайти тихий острів, місце, де можна зняти броню і не боятися осуду. Людина, яка дарує цей простір, стає для іншої якорем у бурхливому морі життя. Вона не вирішує чужі проблеми, не намагається контролювати чи виправляти, вона просто є, слухає, приймає. І в цій простоті криється магія. Юнг вчив, що справжній зв'язок – це зустріч двох душ, які бачать одна одну без ілюзій. Але для цього потрібна сміливість, сміливість бути вразливим, відкрити своє серце, не боячись, що тебе відкинуть. Людина, яка створює безпечний простір, не осуджує слабкості, не висміює сумніви, не використовує відвертість як зброю. Вона стає для іншої рідкісним скарбом, тим, заради кого хочеться ризикувати, змінюватися, зростати. Бо поруч із нею інша душа відчуває себе живою, потрібною, значущою. Такий зв'язок не народжується з поверхневих жестів чи порожніх обіцянок. Він вимагає глибини, що йде від самопізнання. Юнг вірив, що ми не можемо по-справжньому любити іншого, якщо не знаємо себе. Тінь – та частина нашої психіки, де ховаються наші страхи, невпевненість, неусвідомлені бажання, впливає на кожен наш вибір. Людина, яка ігнорує свою тінь, проєктує її на інших, бачить у них не реальність, а власні ілюзії. Але той, хто наважується зазирнути вглиб себе, очищає своє сприйняття і вчиться бачити іншого таким, яким він є. Самопізнання – це не лише шлях до себе, а й ключ до справжнього зв'язку. Людина, яка знає свої межі, свої цінності, свою силу, не потребує чужого схвалення, щоб почуватися цілісною. Її впевненість – це не гордість, а тиха правда, що притягує інших. Вона не благає любові, не жертвує собою заради уваги, бо знає – справжня любов приходить до того, хто не боїться бути собою.
І ця автентичність діє на інших як магія, пробуджуючи в них бажання бути кращими, гідними, справжніми. Чому ж одні люди стають тими, заради кого готові долати гори, а інші залишаються в тіні? Юнг вчив, що справа не в тому, що ми робимо, а в тому, ким ми є. Людина, яка живе у згоді зі своєю душею, яка поважає себе і створює простір для інших, стає маяком у темряві. Її присутність – це не просто факт, а виклик, що кличе іншу душу зростати, відкриватися, ризикувати. І в цьому криється парадокс. Чим менше людина прагне заслужити любов, тим більше вона її притягує. Ця сила не залежить від зовнішності чи статусу. Вона народжується з внутрішнього світла, що йде від самоприйняття. Людина, яка знає свою цінність, не боїться сказати «ні» тому, що її применшує. Вона не терпить зневажливого ставлення, не погоджується на півзаходи, бо її душа прагне глибини. І ця відмова від меншого заради більшого стає сигналом для іншої душі. Поруч із нею потрібно бути справжнім, гідним, відданим. Юнг називав це індивідуацією, процесом, коли ми стаємо собою, не підлаштовуючись під чужі очікування. Але чи легко бути таким маяком? Шлях до себе за Юнгом – це найважча подорож. Він вимагає зіткнення з власною тінню, відмови від ілюзій, прийняття своїх слабкостей. Людина, яка обирає цей шлях, може стикатися з самотністю, адже не всі готові до такої глибини. Але ця самотність не поразка, а період зростання, коли душа вчиться бути цілісною без чужого схвалення. І саме в цій цілісності народжується сила, що притягує тих, хто готовий ризикувати всім заради справжнього зв'язку. Людина, яка живе в цій правді, не потребує маніпуляцій чи ігор. Її сила в автентичності, в умінні бути собою і дозволяти іншим бути собою. Вона не вимагає любові, але викликає її, бо її присутність – це дар, що пробуджує в іншій душі найкраще. Юнг вчив, що справжня любов – це не володіння, а взаємне зростання, коли дві душі стають сильнішими разом, не втрачаючи себе. І той, хто відчуває це, не просто залишається поруч, він ризикує всім, щоб зберегти цей зв'язок. Чому одні люди стають тими, заради кого долають океани, а інші зникають із чужих думок? Секрет у тому, що ми пробуджуємо в інших. Людина, яка поважає себе, яка створює простір для справжності, яка живе у згоді зі своєю душею, стає не просто присутністю, а сенсом. Її не потрібно переконувати чи утримувати, вона стає тим, заради кого хочеться зростати, боротися, любити.
Юнг залишив нам мудрість. Те, що ми несемо в собі, повертається до нас. Якщо ми несемо світло, гідність і глибину, ми притягуємо тих, хто готовий іти за цим світлом. Цей шлях не про те, щоб змінити себе заради інших, а про те, щоб стати собою. Людина, яка обирає бути справжньою, не боїться відпускати тих, хто не бачить її цінності. Вона знає, справжній зв'язок приходить до того, хто не боїться бути цілісним. І коли дві душі зустрічаються в цій правді, народжується щось більше, ніж любов. Народжується зв'язок, що змінює життя. Юнг нагадує нам: зазирни вглиб себе, і ти знайдеш силу, що притягує до тебе тих, хто готовий ризикувати всім.